Друзі, усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати на своєму каналі. Мене звати Іра, і сьогодні разом з вами я хочу порозмовляти про садові рослинки, точніше про кущі. А якщо бути ще точнішою, то це в нас сьогодні буде йти мова про волотисті гортензії. Сьогодні я хочу зробити похвастушки, а також спитати вашої поради і порозглядувати свої рослинки разом в дружній компанії. Тому, якщо вам цікава ця тема волотистих гортензій, не перемикайтесь і давайте разом подивимось на ось таку мою красунечку, котра в мене з'явилася в двадцять третьому році. Я хочу сьогодні разом з вами розказати, подивитися і, як я вже казала, спитати поради, бо в мене є деякі питання до вас. А поки що давайте подивимося, як квітує гортензія волотиста із серії Petit. Якщо я не помиляюся, дівчатка, це в нас Петіт стар. Ось подивіться. Я вирішила цю рослинку полишити в горщику. Бачите, як вона в мене росте. Чому вирішила її полишити в горщику? Тому що, мені здається, ну, будуть, можливо, в мене якісь зміни у житті. Про все вам розкажу, але, знаєте, ми зараз не про це. Просто вона в мене росте в горщику. Давайте на цьому зупинимось. І має ось таке забарвлення. Подивіться, дівчатка, як Петіт стар відкриває свої дуже цікаві, мені здається, симпатичні ось такі квіти, бутончики. Бачите, пуп'яночки. Ось таке в неї перше йде квіткування. Такі є квіти невеличкі. А потім, коли вона повністю розкривається, вона має ось таке суцвіття. Подивіться. Бачите, яка гарнюнечка. Вона лаймова, по-перше, йде. Давайте я вам отак покажу повністю свій горщик, як він виглядає, цей кущик саме у мене. Як виглядав він при покупці, давайте я полишу вам посилання під цим відеороликом. Обов'язково заходьте, дивіться, покручу вам, щоб ми могли разом з вами це все роздивитися. Подивіться, яка в мене красунечка. Вона в мене стоїть у легкій напівтіні і ось так квітує. Як я вже казала, отака в неї є тут, бачите, Ну, не коренева система, а, мабуть, зроблений, сформований кущ. Отак я вам все це все показую. Вона мені дуже-дуже до вподоби, тому що вона малесенька. Я обожнюю малесенькі рослинки, тому що вони займають мало місця в садочку. Звісно, можливо посадити велику кількість садових рослин і нею насолоджуватись. Я вирішила поки що хай буде у горщику. В цього сорту подивіться, які листячка. Якщо отак приблизувати камеру, бачите, по краю йдуть ось такі невеличкі, я не знаю, як це зветься. Ну, така в неї, мабуть, особливість є. Такі кінчики, бачите, колючі. Отак. Ось отак буду намагатися, бачите, щоб камера все це зловила. Отаким чином. Не знаю, чи важливо це, чи не важливо для цього сорту, але як є. Отака красунечка. Дуже зараз, якщо так я покручу горщик, наглядно видно, що перша квітка, яка розквітала, бачите, вона вже білесенька. Подивіться. А інші квітки є ще лаймові, є ще з такими відтіночками. Бачите, отак я буду приближувати камеру, щоб ми могли все-все з вами роздивитися. А ось рядишком стебло, де тільки-тільки розпочинає відкриватися ця красунечка. Ви тільки на неї подивіться. І дуже-дуже, мені здається, добре зараз видно ось цю всю красу, як вони розкриваються, які в неї пуп'яночки і які будуть квіти. Ну, просто, мені здається, шикарний кадр вийшла у природи, а я вам просто це все показую. Мені здається, крутяк. Гляньте. Бачите? Вона дуже симпатична. На мій погляд, як ви бачите, вже квітує, але це не моя заслуга, тому я ще не можу сказати, що мені там щось вдалося, що в мене там щось вийшло. Бо я купила цю рослинку саме трирічним саджанцем, сформованим, і тому маю ось таку красу. Але як я буду мати її наступного року, що в мене вийде, я маю на увазі по обрізці, по квіткуванню, по її здоров'ю, все це ми з вами будемо разом дивитись вже у наступні роки. Я дуже хвилююся, тому що гортензії я до цього квіткування вирощувала тільки лише крупнолисті гортензії.
В мене був такий догляд за ними, як кажуть, досвід з вирощування їх, але, дівчатка, я багато не приділяла їм уваги. Мені були подарені деякі сорти крупнолисної гортензії, я її обрізала, ну, тобто маю щось із досвіду, але так, щоб сказати, що я прям гуру в цьому, ні. Я вирішила цьогоріч придбати гортензії волотисті, а не крупнолисті, щоб за ними взагалі-то не доглядати. Ви скажете, що так неможливо, не треба це робити, але я так хочу. І мій догляд буде в чому виражатися. Я буду навесні їх обрізати, я буду їх підкормлювати для того, щоб в них було здоров'ячка як треба і листячка не псувалися, і більше нічого робити не буду. Ну, може, десь там щось, якісь будуть хвороби або також ще щось, то, можливо, як варіант буде щось схоже, але, дівчатка і хлопці, це, на мій погляд, для мене вже багато. Чому я кажу, що багато? Я полюбляю в своєму садочку, для тих, хто до мене тільки-тільки недавно доєднався, я полюбляю ті квіти, котрі ростуть самі, котрі е, мають імунітет дуже високий і також котрі, знаєте, не потребують багато уваги. Свій час я використовую завжди правильно, як мені здається, і, знаєте, хочеться милуватися, а не працювати, працювати та ще раз працювати. Тому я підбираю ті сорти рослин, котрі мають гарний імунітет. Звісно, вони симпатичні, не без того, що десь колись я там можу витрачати свій час на ту чи іншу рослинку, але загалом у мене така позиція, щоб квіти росли самі по собі. Вона дуже-дуже гарнезна, подивіться, вона красунечка. Але це не моя заслуга, як то кажуть, да, що я маю поки що такий кущик симпатичний. Подивимося, що буде на наступний рік. Ось така вона в мене красунечка на сьогодення, десяте липня. Хочу сьогодні випустити це відео, подивлюся, як я його зніму, скільки він там буде по часу займати. Але мені дуже-дуже захотілося вам її показати. В неї, до речі, квіточки, коли відкриваються, отакі малесенькі-прималесенькі, подивіться. Манюнічки, такі гарнюнічки, симпатюлечки, бачите, маленькі-прималенькі. Ну, я маю на увазі ось цю красуню. Потім вони крупнішають, крупнішають, міняє вона колір, звісно. Ну і ось така краса виходить. Це просто щось, щось, щось. Спеціально дівчатка занесла її до хати, щоб показати вам дійсно той колір, який вона має. Тобто вона в мене стоїть під дощем, я вже сказала, у Такі напівтіні. І ось так виглядає. Можливо, вже у вас, коли вони ростуть на сонечку, вона вже повністю розкрита, але в мене ось така історія. Коли мені треба буде, щоб вона більш швидше відкривала свої суцвіття, звісно, я її поставлю на сонечко і буду нею милуватися там. Можливо, щоб просушити ось цей ґрунт, ну, по-різному, да? З різних причин це можна зробити, але як є. Ось така в мене гарнюня Петіт стар. Я думаю, що ми з вами більше на неї не будемо зупинятися, бо я хочу вам показати ще одну свою красу. І в мене тут до вас, звичайно, є питання. Чому звичайно? Тому що всі гуру з гортензій, мені здається, знають, що з нею трапилось. Я, дівчатка, дуже-дуже буду вам вдячна, якщо ви мені напишете, що це таке. Так, вони в мене, ці красуньки, дві стоять в різних місцях. Можливо, це грає все ж таки роль. Бачите? Ось так. Разом. Як вони в мене виглядали при покупці, я вам полишаю посилання, нагадаю вам ще раз, щоб ви могли подивитися. Дивіться в інфобоксі під цим відеороликом. Так ось, бачите, різні місця. Так, мені дівчатка писали в коментах, що вона така має тонесеньку гілочку, що треба, можливо, було її трішки, ну таке, знаєте, зробити їй невеличку обрізку, можливо, ось цієї гілки, для того, щоб було більше простору та гуляв вітер в цьому кущику. Ось оце, мені здається, це дійсно буде зайва гілочка. Але як є, цього я зразу не зробила. Можливо, зараз зробити, але мені трошки жалкувати ось цих квіточок. Може, не треба їх жаліти, а обрізати і все, і поставити її на черенкування, не знаю, але як є. Бачите, вона тільки-тільки в мене розкривається ще. Ця красуня в мене стоїть більше на сонечку, ніж Петіт стар. Її звуть, давайте я вам покажу. Це в мене Pink Light. Я вирішила, що вона мені також треба, бо вона невеличкого зросту. І я її, коли придбала, хотіла висадити, ну, як я вже вам раніше це все казала, хотіла висадити в садочок, а потім вирішила полишити в горщику. Можливо, це дівчатка в неї не від того, що вона дуже, ну, знаєте, така має суцвіття і гілочки свої густі по кроні. Можливо, це все ж таки полив, бо якісь ось, дивіться, плями на листочках з'явилися. Я не знаю, що тут таке, дівчата. Отак буду зараз вам показувати, бачите?
Мені здається, ці плями з'явилися після дощу. Не впевнена, звісно, за нею подоглядаю трішечки більше, на неї зверну увагу. Ну, подивимося. І ще раз нагадаю вам, що вона в мене стоїть на сонечку. Невже я її забула полити, а потім пішов дощ? Ну, подивлюся, дівчатка, але напишіть мені, будь ласка, я знаю, що все ж таки гортензії, коли мають отакі жовті листочки понизу, це є якраз або полив, або все ж таки дуже крона загущена. Не знаю. Пишіть, дівчата, дайте мені пораду для того, щоб я все ж таки могла за нею доглянути, десь щось навчитися. Ось я бачу якийсь тут недобрий листочок. Ну, це, мабуть, із серії того, що вони жовтіють. Бачите, що тут робиться? Це, дівчатка, грязюка. Я вже тут так перелякалася, слухайте. Ні, все ж таки щось тут в мене з нею не так. І я хочу, щоб ви мені допомогли ось цю красуню зберігти. Не дуже мені хочеться її висаджувати до садочку. Тобто, якщо в мене було б таке бажання і можливість, я б, звісно, їх висадила в садочку. Але мені цьогоріч треба їх зберігти саме у горщиках. І мені здається, що вони в мене так і будуть зимувати у горщиках. Я не знаю, як мені бути. Не хочеться мені просто їх туди-сюди потім викопувати. Розумієте, чому я їх полишила в горщику? Ну, посаджу їх, вони в мене там п'ять місяців поростуть в відкритому ґрунті, а потім що, обратно мені їх саджати у горщик, мені не хочеться це робити, тому вони в мене ростуть у горщику, і я пропоную саме вам з цієї позиції дати мені пораду, що вони в мене ростуть у горщиках. Дуже-дуже хочу, щоб вони мене радували і на слідуючий рік, і у наступні роки, бо вони неймовірні красунечки. Бачите, як виглядають? Ну, звісно, цей контейнер побільше, це, мабуть, ой, а скільки тут? Мабуть, п'ять літрів контейнер, а цей трішки поменше. три, мабуть, здається. Тобто ось така краса, бачите, як виглядає. Які ж вони гарнюні. Ця вже квітує, ця вже, знаєте, таке показує свою красу. Я, знаєте, що хочу сказати, що поки що вона мене не зовсім вражає, ну, як я маю на увазі, кольору цієї квітки. В мене вже є полістар, вона, звісно, там І розовіє, і трішечки набирає такого червоного кольору, ну трішечки. А ці ще в мене красунечки поки що білого відтінку, тому ну, гортензія і гортензія. Мені головне, що вони йдуть, дівчатка, саме маленького розміру. Тобто такі карликові сорти, котрі мене просто, знаєте, вражають, отак би я б сказала, але тим не менш дуже-дуже симпатичні. У, у цієї Петіт стар, бачите, листячка такі якісь більш, ну я не скажу, що плотні, але біля того. А ця красунечка, ну, має такі листячка вузькі. Її зріст, бачите, більш-менш такий, можливо, витягнутий. Да, треба було все ж таки її трішки, мабуть, порізати, коли я їх отримала. Але як є, хай буде так, як буде цьогоріч, а там подивимося. Ось такі дві красуні. Я дуже-дуже захотіла вам зробити цей огляд. До речі, ця така більш набита, така, знаєте, густенька, а це більш така лисенька. Дівчата, різні сорти, звичайно, вони друг від дружки відрізняються, це очевидно, ви самі це все бачите. Але, ну, таке, знаєте, поєднання на столі дуже видно. В садочку не дуже, бо вони в мене стоять в різних місцях. Спочатку стояли в однаковому місці, потім я їх вирішила розділити, тобто вони стоять у мене на парадній зоні, але от такі є, бачите, різні, як кажуть, види. Ця більш шапочка така набита, подивіться, така трішки, бачите, ну, кругленька, я маю на увазі, ось і тут, якщо так також на це звернути увагу. А ця більше йде така повище в порівнянні з іншою гортензією. І е, листочки і квіточки ще поки маленькі. Ось так вони виглядають. Давайте я також її ближче покажу. А давайте я отак разом зроблю. Мені не треба буде нікуди бігти, робити, той, знаєте, фотомонтаж для того, щоб зробити порівняння. Гляньте, дві красуні. Отак я буду вам показувати. Трішки буду кадр робити ближче. Подивіться, яка краса. Ці кольори. З правої сторони Петіт стар, а зліва інша красуня, інша Pink Light. І бачите, які в них квіти різні.
Мені здається, чудове поєднання, зараз я вам показую, для тих, хто хоче, дівчатка, купити ці сорти. Подивіться, яка краса. Ця така крупненька квіточка, ця більш мілка, але, можливо, вона ще набере свою силу, тому що вони тільки-тільки відкриваються. Я вам ще зроблю таке зрівняння. Мені здається, це дуже-дуже важливо для тих квітководів, котрі хочуть придбати ці сорти. Ось така краса. І давайте, дівчатка, чекаю від вас поради щодо жовтеньких цих листочків. Буду дуже вам всім вдячна, бо для мене це дуже важливо насолоджуватись квітами, котрі мене лікують в ці наші нелегкі часи, котрі є в нашій державі. Давайте я вам ще покажу ось таку красу. Трішечки своїх красунечок я уберу і покажу вам ось таку гарнюню. Пам'ятаєте, я вам колись казала, що хочу показати, як виглядає моя гортензія крупнолисна, котру мені подарувала моя подружка. Вона полюбляє дуже крупнолисні гортензії, в неї є багато сортів. Якщо буде бажання в неї, ми, звісно, з нею поспілкуємось на цю тему, але якось я не ставила собі це за мету. Отаку красуню вона мені подарувала цьогоріч. Дівчатка, дуже-дуже вас прошу підказати мені, що це за сорт. Бо я не знаю, вона, мені здається, також не пам'ятає, бо вона не зберігає ці всі квитанції. Подивіться, яка краса. Отак дивиться, стає на півтіні моя красунечка, має ось такий колір, якісь такі цікаві дуже квіточки, подивіться, грязнюча, бо йшов дощ, і я оце після дощу вирішила зразу зняти вам відео, розумієте? Ні, щоб трохи почекати, там, навести красу на квітках. Ні, я вирішила зразу, хай буде як буде. Ну а чого саме показувати красу? Ми ж в житті не завжди виглядаємо охайно. Ну, я маю на увазі там з митою головою, в одяжонах, хоча це треба зараз робити. Сьогодні ми живемо, а не завтра. Ну, це таке в мене відступлення. Ось так, дівчатка, вона в мене виглядає, якщо брати загалом, ось так. Подивіться, будь ласонька, тобто є гілочка десь приблизно сантиметрів сорок-п'ятдесят, яка квітує, і понизу пішли ось такі в неї розгалуження. Тобто це була, мені здається, почеренкована, да, за, заживцьована гілочка, і яка дала ось такі дуже симпатичні результати.
Квітка моя квітує, чудово нарощує, як мені здається, оці нижні стебла. Помаленьку, потихесеньку. Вона, до речі, у мене, дівчата, боліла, бо в неї був такий хлороз, чи як ото зветься. Ну, я її проливала, бачите, які в неї такі ось листочки. Я проливала її залізом, мені здається, непогано вилікувала. Ще треба це разочок зробити, щоб все було добре. І також я її ще підкислювала зовсім трішечки, бо один раз я підкислювала свою красотку Полістар. І, звісно, трішки в мене там полишилось добрива, я і цю підживила, а оті волотисті нічого з ними ще поки не роблю. Цю красуню вже я один раз вдобрила, і ось так вона виглядає.
Робила.
Так що такі в мене, дівчата, на сьогодення є з вами розмови щодо волотистих гортензій, і я вам трішечки похвасталась, трішечки показала своїх красунечок, які в мене є, ну і, звісно, показала, як я за ними доглядаю. Тобто в мене дуже-дуже велике питання по цій красунечці. Ніяк не можу запам'ятати, як вона в мене зветься. Pink Light. Ще раз вам нагадаю. Напишіть, чи є у вас в садочку цей сорт і який він, вибагливий, невибагливий. Можливо, просто я щось не то зробила, можливо, не полила один раз. Ось не буду казати точно, але щось, щось не то.
То.
Хоча, якщо розібратися, і ця була не полита, і ця була не полита однаково. Але, бачите, Pink Light все ж таки швидко зреагував. Або, можливо, дівчатка, вона в мене щось там хворіє, щось з нею виходить. І я не розумію, що саме, тому прошу вашої допомоги. А цю красунечку, як ви бачите, я на неї дивлюсь кожного ранку, виходжу до свого невеличкого саду, який в мене є на парадному дворику. Планую, що я буду садити на тій ділянці, де вона в мене ще пуста, де в мене не всі ростуть квіти, які мене не дочекалися. В мене полишилась там земельна ділянка і треба її довести до ладу. Тому спочатку я запланувала, що в мене там будуть рости гортензії, а потім плани міняються, не знаю, як то буде, і полишила їх в горщик. Ось так це все виглядає. Тому я хочу дуже вашої поради. Буду вірити, що моє відео вам сподобається, ви мені поставите вподобаєчку, також підпишетесь на мій канал і будете разом зі мною вирощувати ті квіти, котрі не потребують багато уваги. Дуже-дуже я хочу зібрати саме такі квіти. Роблю я це методом проб і ошибок, але як є, І хочу, щоб їх було все менше і менше. Так що, дівчатка, на таких хвилиночках ми, мабуть, з вами будемо прощатися, казати друг другу до побачення, до нових зустрічей. Обов'язково, якщо ви тієї ж думки, як і я, щодо вирощування садових квітів і кімнатних рослин, і також в цій темі, ну, я маю на увазі, також хочеться це все зробити. Підписуйтесь на мій канал і дивіться відео, де я збираю саме такі квіти. Вони звуться ехінацеями. Лишаю під цим відео цей відеоролик. Подивіться на ці квіточки, зверніть на них увагу, бо вони дуже-дуже мало потребують уваги. Хочу також я зібрати саме таку колекцію гортензій, але ще вчуся. Ще раз вам нагадаю, що волотистих гортензій в мене в садочку раніше ніколи не було. Тому в мене це таке, знаєте, перші проби пера, але як є. Так що дивіться на мою першу красуночку, таку зірочку Полістар. Я робила огляд на неї. У мене декілька є відеороликів, також вам посилання полишаю під цим відео, а вам кажу до нових зустрічей, до нових відео і всім пока-пока.